Всім миру Божого. Ось знаєте, чому ж дуже чудово мати сім'ю Божу і пасторів, які кожного дня тобі проповідують Слово Боже і кожного дня тобі відкривають світ духовний. Чому? Тому що вони, вони тебе рятують. І наші пастиря розповідають навіть за те, що не показують в фільмах. Фільм «Титанік», який все не показав. Чи знали ви, що на борту «Титаніка» був священник Джон Гарбер? І це на реальних событіях. Так, який служив був Господу, і в нього нараховувалося до восьмисот людей в служінні, яких він навчав був. І коли був потоп, що розказує свідок, що Джон Гарбер, він мав свою доньку, вони плавали були на цьому кораблі разом з всіма людьми. Поки всі веселилися, поки всі пили напої, там сміялися, танцювали, він ходив людям і розповідав про Бога був, чи їхня душа врятована. Але всі майже сміялися з нього були. Ну що ж зробиш? І Титанік цього не показав. І вклавши свою доньку спати, він, одно, він просто побачив, що Титанік почав тонути. Він забрав свою доньку, віддав її в шлюпку, в човен надувний, розуміючи, що він вже ніколи не побачить шестирічну свою доньку, віддав свій жилет захисний людям і пішов бігти по Титаніку, коли він тонув, і говорити людям, чи ваша душа врятована. І навіть ніхто не сказав, що той оркестр, який був грав, він грав пісню про Бога на цьому борту. І поки він бігав, слухав цю пісню, запитував людей, чи дійсно їхня душа врятована, люди вже тонули. І коли він був впав у воду, теж без захисного жилета, знайшовши обламок корабля, почав тонути, але був свідок Агіла Веб, людина, яка розповідала це була вживу, в церкві, що він бачив цього чоловіка, священика, який теж до нього був підплив і говорив йому, твоя душа врятована, як і всім людям. А він говорив ні. І того священика накрила волна. Але він з неї винирнув Джон Гарбер і знову сказав цьому Агіла Вебу, твоя душа врятована, він каже ні. І священик сказав останній раз, останні свої слова, віруй в Христа, і ти врятуєшся. Тоді він потонув, бо його волна знову накрила. І ось цей Агіла Веб, Веб, він розказує, що дійсно такий чоловік був. Просто в Голлівуді цього не показують в фільмі, бо нікому не вигідна дійсно правда. Вигідна тільки гарна картинка і драма, там плач. Бо наше життя, як і людей на цьому борту. Ми сміємося, ми употребляємо там алкоголь, веселимося, плачемо, танцюємо, співаємо, але ми не знаємо, коли буде кінець. Якісь люди вони теж не знали. Коли дійсно, коли буде кінець, чи ми прожили його з Богом, чи наша душа врятована, а душа – це є емоції. Тому поки не пізно, треба покаятися і слухати людей Божих, які нас хочуть врятувати, щоб ми були не тими людьми, які танцювали, сміялися зі священика, а бути тим священником, який до кінця, до кінця свого життя, до потопу, до кінця тримав Господнє Слово в собі і говорив Ісус Христос, що твоя душа врятована людині. Тому давайте врятуємося разом, бо не будемо нехтувати священством і будемо рятуватися. Амінь.